Сьогодні хочу запропонувати обговорити деякі вібраційні точки. Отже, в нашій діаграмі перша точка була солярна, за яку відповідає Христос. Вона знаходиться в 72-му вимірі і активує сонячне сплетіння. Над нею, якщо ви пам'ятаєте, над деякими точками є певний символ, який захищає цю точку, принаймні, протягом цілого місяця. Так? Наприклад, від початку, там, від повні до повні, чи від молодика до молодика, в залежності, яка точка, так? Тобто на цілий місяць. І я вам спеціально хочу показати символ, який саме над цією точкою. Тобто цей символ, сама точка, вона, знаєте, коли ви її очищаєте і активуєте самостійно, чи за допомогою хреста, так, тобто це вже кожен обирає сам, коли вона очищена і активується, це як такий стовпчик. Стовпчик може бути метр чи два заввишки, і ось над ним височіє цей символ захисту. Ви можете його візуалізувати, можете його активувати думкою, або просто знати, що там є такий символ. Коли ви очищаєте, так, ви її знайшли, цю точку, так, перевірили по схемі її чистоту, чи вона активована, чи не активована, так, чи є там якісь геобіологічні явища, чи ще якісь негативні пертурбації, так, почистили, як змогли, або залучили до цього хреста. Ну, краще всього все ж таки залучати якусь присутність тонкоматеріальну, тоді, коли ви вже очистили. А присутність краще всього залучати саме до активації. Це буде найкращий варіант. Після того, як ви її активували, очистили і активували, так, активується сонячне сплетіння геть у всіх, хто живе в рамках, так, цього будинку чи цієї території, в залежності, якщо там будинок з територією, тобто дія цієї точки розпоширюється на всю власність. І незалежності людина, тварина, тобто всі живі створіння, які знаходяться і живуть на цій території, або приходять сюди, у них автоматично активується сонячне сплетіння.
І це можна навіть перевірити, так? Зайти на територію через вхідні двері, чи там калітку, у кого що, через ворота, так? <laughs> І перевірити. Про сонячні сплетіння ще будемо говорити згодом, бо в нас їх там багато і вони всі дуже цікаві. Але це дуже важлива точка, солярна. До речі, ви ще можете уявити, так, поставити над цим стовпчиком тріскеля. Тріскель, так, гарно орієнтований. От, бо все ж таки тріскель ми більше знаємо, так, це такий кельтський все ж таки символ, хоча він був розпоширений і на інших територіях, не тільки у кельтів, правда ж? І, до речі, зазвичай ця точка розташована на мережі геобіологічній, яка називається в честь того, хто її назвав, Пейре. Ця мережа відповідає золоту, металу золоту та його еманаціям. Тобто це дуже позитивна мережа. На ній взагалі дуже приємно і класно знаходитися. Заряджає, піднімає вібрації. Ну, давайте зразу тоді візьмемо другу точку, місячна точка. Так, це в нас була, за неї відповідає в нас індійське божество за аюрведи, зараз правильно прочитаю, Данвантарі. Точка в 67-му вимірі. Над нею ось такий цікавий символ. Так, це місячний символ, лунний символ, вже кому як подобається. Вона відповідає за наш ерепсус, так, пам'ятаєте, це чакра будичного тіла, вона знаходиться над серединним оком, над третім оком, якщо хочете. І вона, по суті, годує, так, енергією нашу шишковидну залозу. Тобто допомагає нашій екстрасенсориці. Дуже класна точка. Ну, недаремно місяць, так, місячна енергія. Хто знає таро, там також чудова є така карта місяць, про наше підсвідоме і все інше, потаємне, <laughs> і жіноче, до речі.
Але не про це зараз. Вона дуже часто знаходиться на перетині двох мереж геобіологічних, срібних мереж цього разу. До речі, срібні мережі були відкриті Яном Липником і називаються в честь цього геобіолога і біоенергетика. Тобто це мережа Липника. Так, як ви вже пам'ятаєте, є різні мережі, там Хартман, Пейре, Вісман, Кюрі, і ось Липника також є. Цю точечку активують, очищують і активують саме на повню, тобто обов'язково повний місяць. Взагалі все, що пов'язано з місяцем, так, якщо ви, наприклад, саджаєте щось в огороді по фазам місяця, чи там коси <laughs> стрижете по фазі місяця, тобто те, що ви робите в зв'язку з місяцем, з місячною енергією, оця точка просто супер. Тобто, якщо вона у вас десь є, не забувайте, що на повню ми також заряджаємо наші камінчики, наші інструменти, кристалики і тому подібне. Тобто ця точка крута. Так? І щоб її активувати, от якраз символ, який я вам показала, можна над нею візуально так поставити. І або запросити ось це прекрасне божество Данвантарі. Можна також, до речі, намалювати, тільки треба, щоб воно було, як вам сказати, дуже гарно намальовано. Так, хто знається в сакральній геометрії, там все важливо, всі пропорції, все має бути дуже-дуже чітко. Тобто не просто там від руки чотири кола намалював, що переплетені, і все. Це чотири кола, як от в квітці життя, так? Тобто все має бути дуже сильно пропорційно, точечка в точечку. Ну і взагалі виходить при активації цієї точки вплив місяця на все, що ви посадили, чи все, що ви зробили, наприклад, на повню з тими ж самими рослинами, тваринами чи людиною. Вплив місяця, він збільшується. Котики ганяють по даху. Давайте ще візьмемо третю точку і на цьому будемо завершувати. Третя точка в нас була п'яти стихій, так? За неї відповідає кельтське божество Тараніс. Це божество, що відповідало за блискавку і за небо. 67-й вимір. Пов'язана ця точка з нашим сплетінням землі, так званим. Воно знаходиться там, де наші гомілки, щиколотки, це правильно, правильно? Щиколотки?
А там в самому низу ноги. <laughs> Щиколотки, так. Воно взагалі має форму сферичну, тобто як така кулька, але діаметр 2 метри, тобто величенька кулька, та, в яку ви можете, в принципі, залізти. І вона зазвичай знаходиться якраз над мережею підземелля. До речі, якщо ви знаходите в себе таку точку, так, тобто у вас точно є якась мережа з-під землі. Про це ми ще будемо говорити. Я вже вам казала, що всі мережі підземельні, вони всі дуже позитивні. Негативних там немає. Вони в основному знаходяться під землею, але вони трошки виступають іноді лише декілька сантиметрів над землею. Тобто для людини вони дуже-дуже хороші, не тільки для людини, взагалі для всього живого. Тобто, по суті, ця точка – це баланс, екілібр всіх стихій. І нам потрібно брати діаграму, перевірити оцей баланс, щоб він був більше 80%. Якщо менше 80%, то треба буде робити ребалансинг <laughs> всіх стихій в цьому місці. Отже, спочатку очищуєте цю точку, потім треба її активувати. Наприклад, за допомогою божества кельтського Тараніса. Так? Кожного місяця бажано все ж таки цю точку перевіряти екілібр стихій на цьому місці. І якщо кожен раз стихії дезекілібруються, тобто кожного разу очищувати, запрошувати Тараніса і проводити цей баланс, екілібровку. Також, звичайно, від вас можна зробити певну дію, так? Або якщо ви взагалі не звертаєтеся до божества, хочете робити все самостійно, визначаєте по кожній стихії, в якої стихії проблема. І я вам зараз покажу символи, і ці 5 символів покладете, тобто та стихія, яка порушена, так, якої не вистачає, символ цієї стихії кладете на цю точку, щоб її активувати. Отже, поїхали. Так, моя киця тут посиділа на книжці.
Значить, це символ землі. Його можна, наприклад, навіть роздрукувати та, наприклад, вирізати і потім покласти. Бажано роздрукувати таким великим, щоб гарний був символ. Далі вогонь. Вогонь. Далі вітер. Так, повітря. Далі ефір. Ефір. І вода в нас залишилась. Де вона? Ось вона. І вода. Тобто визначаєте, який із п'яти елементів стихій не в балансі. Друкуєте великий символ, почистили цю точку і на цей символ, на цю точку цей символ поклали, щоб її активувати. Три точки, у вас дві вже було, тепер у вас їх 5. Гарної роботи, прекрасного натхнення, бувайте!